двадцять першого листопада у Центральному будинку офіцерів Збройних сил України пройшов другий тур фестивалю «Ветерани твої, Україно». За путівки на фінал, який пройде в Різдвяні свята, боролися шість колективів. Організатором фестивалю виступив Фонд розвитку культури і мистецтва «Джерело надії» та громадське об'єднання «Національний центр соціальних республіканців». Концертну програму вели народний артист України Володимир Оберенко та заслужений працівник соціальної сфери Валентина Виноградова.
Сьогоднішнє наше зібрання проходить в рамках фестивалю «Ветерани твої, Україно».
Отже, шановні друзі, шановні ветерани, наше зібрання оголошується відкритим.
Жюрі очолювала заслужена артистка України та Польщі Ірена Захарко, а почесним головою став Герой України, народний артист Дмитро Гнатюк. Цього разу перед членами жюрі стояло завдання вибрати кращих з кращих. В результаті палких суперечок путівку на головну сцену країни «Палац Україна» отримали народний хор ветеранів війни та праці «Фронтовичка» і фольклорний ансамбль «Голосухи».
Наступает минута прощания, ты глядишь мне тревожно в глаза, и ловлю я родное дыхание, а вдали уже дышит гроза. До могили припала, да ой, до могили припала, гірко плакать почала.